Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо тему додавання, редагування та форматування таблиць. Для впорядкування та наочного подання в документах різноманітних даних використовують таблиці. Дані, подані в таблиці, виглядають компактно та зручно для сприйняття. Знизу, наприклад, ви можете бачити приклад розкладу уроків у 5 класі. Таблиця складається із стовпців і рядків, на перетині яких знаходяться у нас клітинки. Таблиця у Word може містити до 63 стовпців і довільну кількість рядків. Тобто об'єкти нашої таблиці – це у нас рядки, стовпці та клітинки. Як видно з наведеного прикладу, висота рядків і ширина стовпців таблиці можуть бути різними. Кілька клітинок можуть бути об'єднані в одну. Деякі з клітинок можуть бути розділені на кілька. Орієнтація тексту в клітинці може бути горизонтальною або вертикальною. У клітинках таблиці можна вставляти графічні зображення. І для різних об'єктів таблиці можна вставити різні межі та зафарбування. У Word існує кілька способів створення таблиці в текстовому документі. Ми можемо вставити таблицю простої структури, можемо накреслити таблицю довільної структури, або ж перетворити фрагмент тексту на таблицю тощо. Усі команди створення таблиць розміщено у списку кнопки «Таблиця» групи таблиці на вкладці «Вставлення». І зараз ви бачите, де вона розміщується на скріншоті під стрілочками. За його допомогою можна створювати таблицю різними способами. По-перше, ми можемо виділити мишею кількість рядків і стовпців таблиці. Тобто з допомогою цих клітинок ми виділяємо, скільки у нас рядків буде, скільки стовпців, і вона у нас з'являється на документі. Ми можемо обрати вказівку «Вставити таблицю». Якщо ми оберемо цей пункт, нам потрібно буде кількість рядків і стовпців вказувати з клавіатури. І за допомогою вказівки накреслити таблицю. Тобто замість того, щоб обирати нам таблицю клітинками, ми можемо брати пункт «Накреслити» і власноруч це зробити за допомогою миші. Видалити зайві межі можна за допомогою інструмента гумка, яка знаходиться у нас на вкладці «Конструктор». Виділений фрагмент тексту можна перетворити на таблицю, виконавши таку послідовність дій. Обираємо вкладку «Вставлення», група таблиці і пункт «Таблиця». Коли ми на нього натискаємо, ми обираємо пункт «Перетворити на таблицю». У діалоговому вікні, яке ви бачите зараз у себе справа, нам потрібно вказати потрібну кількість стовпців і символи, які будуть у виділеному фрагменті. І слід вважати, що роздільник і слід роздільника в клітинки. Клітинок, вибачте. Тобто, це може бути якась табуляція, розрив абзацу, крапки з комою тощо. Тобто, на якому моменті воно буде розуміти, що оцей фрагмент тексту в одну клітинку йде, цей в іншу, цей в третю і так далі.
Після того, як таблицю створено, її потрібно заповнити даними. Текст вводиться в поточну клітинку таблиці за відомими вам правилами введення тексту. Під час введення даних у клітинки ширина стовпця і висота рядка автоматично змінюються, оскільки такий режим встановлено в програмі за замовчуванням. Щоб перемістити курсор у певну клітинку, її потрібно вибрати вказівником або скористатися клавішами керування курсором. І зараз ви бачите на табличці якраз ці клавіші, якими можна скористатись. Клавіша Tab нас переносить на наступну клітинку. А якщо ми оберемо клавішу Shift плюс Tab, нам це повернеться в попередню клітинку. Також можемо керуватися за допомогою стрілочок. Стрілки вліво або вправо нас буде переміщувати на наступний або на попередній символ аналогічно. І подібні у нас стрілочки вверх-вниз, які переміщують на верхній рядок або на нижній. Текст у клітинках таблиці, саму таблицю та її об'єкти можна редагувати та форматувати. Для виконання цих операцій об'єкти таблиці, над якими виконуються дії, потрібно зробити поточними або виділити їх. Це слова синоніми, тобто мається на увазі одне і те ж саме. Виділення об'єктів таблиці. Якщо нам потрібно виділити одну клітинку в таблиці, нам досить просто натиснути на неї лівою клавішою миші. Для виділення одного рядка нам потрібно вибрати зовнішню область рядка таблиці біля його лівої межі, коли вказівник набуває вигляду, як ви бачите на малюночку. Для виділення одного стовпця нам потрібно аналогічно, але вибрати не ліву частину вже, а верхню, коли у нас вказівник набуде такої стрілочки чорної вниз. Для виділення всієї таблиці нам потрібно вибрати маркер із чотирьох стрілочок, який ви бачите зараз на екрані, над лівим верхнім кутом таблиці, коли вказівник набуває такого вигляду. Для виділення кількох суміжних об'єктів таблиці нам потрібно просто виділити область, у яку потрапляють потрібні клітинки таблиці. Тобто аналогічно до того, як ми виділяємо одну клітинку, просто натискаємо, тут ми можемо навести на клітинку, яку нам потрібно, затиснути ліву клавішу миші і протягнути до того фрагменту, до якого нам потрібно виділити таблицю. І для виділення кількох несуміжних об'єктів таблиці, тобто ті, які не стоять рядом друг з другом, нам потрібно виділити якийсь один із них, далі натиснути Ctrl і натискати лівою клавішою по тим клітинкам, які нам потрібно виділяти. Для зняття виділення об'єкта таблиці потрібно вибрати будь-яке місце документа. За вибору будь-якого документа таблиці на стрічці з'являються дві тимчасові вкладки «Конструктор» та «Макет» у тимчасовому розділі «Табличні знаряддя».
Редагування тексту в таблиці здійснюється звичайними для Word способами. Редагування самої таблиці передбачає додавання або видалення окремих її об'єктів, або об'єднання і розділення клітинок таблиці тощо. Усі елементи керування для виконання операцій редагування таблиці знаходяться на вкладці «Макет». У групі «Рядки та стовпці» розміщено кнопки для видалення та вставлення відповідних об'єктів. Ці дії застосовуються до виділених або поточних об'єктів таблиці. Тобто на вкладці «Макет» в групі «Рядки та стовпці» ви можете знайти пункти, які вам потрібні, пункти форматування таблиці. Тобто додавати або видаляти певні рядки і стовпці за допомогою клавіш, які розміщені саме в цій групі. Загальний алгоритм редагування таблиці чи її об'єктів такий. По-перше, ми виділяємо об'єкт таблиці або всю таблицю. Відкриваємо на стрічці вкладку «Табличні знаряддя» «Макет». І вибираємо на стрічці потрібну команду «Видалити», «Вставити зверху», «Розділити клітинку» тощо. Для виконання операцій редагування можна скористатись командами контекстного меню виділених або поточних об'єктів таблиці. Тобто мається на увазі, що ми можемо виділити об'єкти таблиці, які нам потрібно відредагувати, і натиснути праву клавішу миші. Там також знаходяться знаряддя роботи із клітинками, рядками та стовпцями. Також рекомендуємо використовувати прийоми швидкого редагування. Тобто для очищення вмісту всієї таблиці або її об'єктів достатньо їх виділити та натиснути клавішу Delete. Дані буде видалено, а сама таблиця залишиться. Додавати порожні рядки в кінці таблиці можна так: поставити курсор в останню клітинку таблиці і натиснути клавішу Tab. Якщо додатковий рядок потрібен всередині таблиці, то курсор слід поставити в кінці рядка, за межами таблиці, та натиснути клавішу Enter. Видалити будь-який виділений рядок чи стовпець таблиці можна, натиснувши клавішу Backspace. <clears throat> Усю таблицю як єдиний об'єкт текстового документа можна переміщувати та копіювати аналогічно до виконання таких операцій з фрагментами тексту. Для цього таблицю потрібно виділити та застосувати способи, які ви вже знаєте: перетягування, сполучення клавіш певні та елементи керування на стрічці або в контекстному меню. Таблиця як об'єкт текстового документа має такі властивості. По-перше, розмір таблиці. Визначає ширину таблиці і може вимірюватись, наприклад, у сантиметрах. Спосіб обтікання таблиці текстом. Воно визначає спосіб взаємного розміщення тексту і таблиці на сторінці документа. Може набувати таких значень: без обтікання, з обтіканням навколо таблиці. Межі таблиці визначають колір і тип і товщину ліній меж усієї таблиці або окремих її об'єктів. І заливка визначає колір і візерунок зафарбування об'єктів таблиці та інші.
Під форматуванням таблиці розуміють операції, які змінюють значення властивостей таблиці, встановлення ширини стовпців і висоти рядків, способи вирівнювання таблиці на сторінці документа і тексту в клітинках, кольору та товщину ліній меж клітинок, заливки у клітинках тощо. Для виконання цих операцій призначено елементи керування тимчасових вкладок, макет і конструктор розділу табличне знаряддя на стрічці. Для форматування тексту в клітинках також можна застосовувати стандартні засоби Word. Для встановлення вирівнювання тексту в клітинці знизу зліва, по центру, по центру справа тощо ми можемо обирати ось такі команди вкладки вирівнювання, групи вирівнювання, вибачте. Щоб змінити напрямок тексту, можемо набрати команду в напрямок тексту. Для встановлення розмірів, точних розмірів окремих об'єктів таблиці, тобто саме клітинок, ми можемо використовувати або фіксований розмір в сантиметрах, який ми вкажемо з клавіатури, або авторозмір, який буде змінюватись в залежності від того, скільки тексту ми введемо в клітинку. І для відкриття діалогового вікна, у якому можна встановити розміри полів у клітинках та інтервал між клітинками таблиці, ми можемо обрати пункт «Поля клітинок». <clears throat> Розміри окремих об'єктів таблиці можна змінити і іншими способами. Наприклад, перетягування межі об'єкта, наведення вказівника на межу рядка чи стовпця змінює його вигляд. Якщо ми хочемо висоту клітинки змінити, у нас на межі рядка матиме такий вигляд вказівник, тобто дві горизонтальні лінії із двома стрілочками вверх і вниз. Якщо ми хочемо змінити ширину рядка, ми можемо обрати, ми наводимо клітинку на його межу, і у нас миша получає таке значення, як два вертикальних стовпчика із стрілочками вліво і вправо. Під час перетягування штрихова лінія буде демонструвати нове положення межі. Перетягування маркера межі. Коли курсор розміщено в області таблиці, на горизонтальній лінійці з'являються маркери меж стовпців, а на вертикальній – маркери меж рядків. Перетягуючи їх, можна змінити розміри відповідних стовпців або ж рядків. І їх ви бачите зараз на скріншоті справа знизу. Для меж таблиці або її окремих об'єктів можна встановити колір, товщину і тип ліній. Всі ці команди у нас знаходяться на вкладці «Конструктор» в групі «Межі». Внутрішні частини об'єктів таблиці можна зафарбувати різними кольорами з допомогою команди «Заливка». За замовчуванням у таблиці межі позначаються у вигляді тонких суцільних ліній, завширшки в 0,5 пункти. Заливка клітинок відсутня. Змінити значення цих властивостей можна, використовуючи елементи керування груп, стилі таблиць і межі тимчасової вкладки конструктора.
Установлення значень властивостей таблиць, таких як спосіб розташування таблиці на аркуші, спосіб обтікання таблиці текстом тощо, можна виконати на вкладках діалогового вікна «Властивості таблиці». Відкрити це вікно можна, наприклад, кнопкою «Властивості групи таблиця вкладки «Макет». Ви бачите цей скріншот зараз у себе по центру, де знаходиться у нас пункт властивості, і правіше бачите його налаштування. І зараз ми переглянемо декілька питань. Для чого в документі використовують таблиці? Із чого вони складаються? Таблиці в документі використовують для зручного подання певних даних. І вони складаються у нас з стовпців, рядків та клітинок між цими двома об'єктами. Які дані можна розміщувати в клітинках таблиці? В клітинках таблиці можна розміщувати текст, фігури, посилання, якісь фрагменти тощо. Тобто будь-які дані, які ми можемо розміщувати в самому документі, ми можемо розмістити в клітинках таблиці. Як можна вставити таблицю в текстовий документ? Її можна вставити трьома способами. По-перше, обрати на вкладці вставлення пункт «Таблиця» і намалювати за допомогою клітинок, обрати скільки нам потрібно стовпців і рядків. По-друге, ми можемо намалювати точніше, власноруч цю таблицю, обравши трохи нижче пункт намалювати таблицю. І третій пункт – це вже на готовому тексті можемо створити таблицю. Але нам потрібно вказати роздільник, по якому ця таблиця буде ділитися. І також кількість стовпців та рядків. Які операції редагування таблиць ви знаєте? Основні операції редагування таблиць – це додавання або видалення нових рядків, стовпців та клітинок. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!